Так, з чого почати? Покладемо в блендер кульку морозива і додамо улюблену шоколадку KitKat. Ммм, смакота! У мене сьогодні такий японський настрій. Додамо трохи соєвого соусу. Або багато. Перемішуємо. Чудово! Заливаємо, набираємо в ріжок та посипаємо маленьким печивом. Краса! Яке ж миле морозиво та на вигляд смачне. Ставимо на підставку та йдемо далі. Для другого ріжка мені знадобиться кулька морозива. Блендер. І палкі червоні перці. Хм, і додамо трохи підсолоджувача меду. Не забуваємо закрити кришку та запускаємо машину. Готово! Ого, ось це запашок. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і додамо трохи жахіття. Мармеладні очі. Вони чудово поєднуються з жовтим морозивом. Ставимо цей моторошно гострий медовий ріжок на підставку. Куштуйте, дорогенькі. Вау, яке гарне морозиво! Джейн, спробуй, виглядає їстівним. Ммм, мої улюблені мармеладні очі. Ой, подавилась. Ха-ха, вибач, Мері, ти чудово ловиш. Скуштуємо морозиво. Мамочки, як же горить! Я не можу, це дуже гостро. Здається, я полетіла. Ой, я бачу наш будинок з висоти пташиного польоту. Мені вистачило. Мері, куштуй ти.
Oh no!
Я із задоволенням скуштую свій ріжок. Виглядає дивно, але спробую. Іу, він такий дивний. Але їсти можна.
Oh, wow!
Так, у мене чергова порція морозива. Зараз додамо кульку ванільного та нагетси. Ммм, тут не вистачає лише Орео. Сподіваюся, що дівчаткам сподобається.
Awesome!
Я обожнюю Орео. Перемішуємо. Ой-ой, як голосно.
Okay.
Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солоненькою картоплею фрі.
Nice.
Готово, ставимо на підставку та йдемо далі. А тепер я хочу додати кульку шоколадного морозива. До нього трохи так і напрошуються великі та ситні роли. Ммм, тільки сьогодні зранку приготувала. І наостанок трохи полунички. Смакота. Зараз все перемішаємо.
Мм, виглядає добре. Залишилось залити в апарат. Набрати ріжок та посипати шоколадною крихтою. Приймайте роботу. Дівчата, морозиво виглядає незвичайно, але сподіваюся, що за смаком буде класно. Джейн, подобається? Куштуй.
Oh, yeah.
Мм, смачненько, воно таке шоколадне. Ось тільки не розумію, що з ним не так, але на смак піде.
No.
Мері, забери свої руки, моє. Гаразд, моє буде сто разів смачніше. Це хто? Картопля фрі? Мм, смакота. Морозиво дивне, але з'їсти можна. Так, так, буде що ще.
Okay.
Ла-ла-ла-ла-ла, у мене чудовий настрій. Тож приготую морозиво з кулі ванільного та моїх власних солоних огірків. Солила сама. Відкривайся. Сподіваюся, що стільки вистачить. Сама навіть не куштувала. Мм, непогано, але солі забагато. Добре, зійде. Перемішуємо. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок і посипаємо смердючим часником. Це морозиво злякає будь-якого вампіра та заразу. Фу, готова. Ставимо на підставку та йдемо далі. А далі мені знадобиться кулька ванільного морозива. Чітко в ціль. Не дарма минули мої роки в команді баскетболістів. І хочеться додати солодких пончиків, які гарні. Один занурюємо, перемішуємо. Заливаємо в апарат.
Yes!
Набираємо ріжок і посипаємо кольоровою посипкою. Куштуйте, мої солодкі. Можна я? Можна? Ура, я перша. Зараз спробую. Виглядає відпадно. І на смак. Вау, дуже смачно. Що? У мене губи в присипці? Ха-ха, вона також дуже смачна. Більше не можу дивитись на задоволене обличчя Мері. Що? Фу, це часник. Жахливо, як мені це їсти? Я не можу, це огидно. Як же Мері пощастило з ріжком. Моє морозиво жахливе. Мері, хочеш оцінити мій запах з рота? Як тобі? Часника замало, так? Я вже озброїлась ложкою для морозива. Мені потрібна кулька морозива і смердючий сир.
Ew, gross!
Перемішуємо.
Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло! Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не куштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Ммм, як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.
Oh my God.
А мені б співати та танцювати, але треба готувати морозиво для моїх дівчаток. Кулька морозива в блендер і гірчиця зайвою не буде. Додамо добру порцію. Мені для них нічого не шкода. Перемішуємо. Готово. Ммм, бадьорить. Заливаємо в апарат. Стоп! А де присипка? Так не піде. Точно можна взяти трохи собачого корму у нашого песика Лео.
Yes!
Набираємо ріжок та посипаємо гав-гав собачим кормом. Ха-ха. Відмінний ріжок. Ставимо на підставку. Йдемо далі. Хочу зробити шоколадне морозиво. Ммм, яке смачне. Такого можна й побільше. Здається, тут мало шоколаду. Небагато шоколадного сиропу не завадить. Ммм, краса. Запускаємо. Готово. Ммм, сама б з'їла, але потрібно робити ріжок. Заливаємо в апарат. Набираємо ріжок. Та посипаємо цукерками ем енд ем's. Готово. Я так старалась. Давай на цифа. Чудово! Перемога за мною. Я обираю цей ріжок. Ммм, виглядає дивно. Це собачий корм? Джейн, хочеш? Яка гидота.
Ха-ха, Мері, а ти можеш гавкати? Як песик. Гав-гав. О, здається, Мері погано. Упс, Джейн, от і посміялась. Давай куштуй свій ріжок. Я з величезним задоволенням спробую, адже в мене буде смачний. Ммм, ось бачите, яка смакота. Найкращий ріжок на сьогодні. Мері, не дивись на мене так. А у мене чергова порція морозива. Хочу зробити її особливою. Додам трохи смердючої риби, до нього брокколі. Перемішуємо. Готово. Заливаємо. Набираємо в ріжок і посипаємо солодкою присипкою. Йдемо далі. А цей ріжок буде з кулькою морозива та морською капустою. Все геніально та просто. Перемішуємо. Начебто готове. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок та посипаємо шоколадними цукерками. Виглядає апетитно. Скоріше скуштуйте, доки не розтало. Дівчатка, морозиво виглядає симпатично. Хто почне? Мері, давай ти. Сподіваюся, що воно буде смачним. Смердить жахливо. Приберемо все зайве та спробуємо морозиво. Фу, воно на смак не краще, ніж на запах. Що ти смієшся, Джейн? О, точнісінько, жуйка. Зараз заїмо цей жахливий смак. Ого, дивись, яка у мене бульбашка виходить. Ой, луснула. Я нічого не бачу. Ха-ха, Мері, ти така смішна. Джейн, цікаво, а що в тебе за ріжок?
Okay.
Зараз спробуємо, але дуже страшно. Вау, виглядає класно. Мої улюблені шоколадні цукерки. Мм, було смачно. Що це? Що було в моєму ріжку? Який жах! Остання порція морозива. Додаємо кульку смачного вершкового морозива, у блендер і цибуля. Хочу морозиво з цибулею. І для солодкого життя банку нутелли. Підійде, запускаємо. Начебто готове. Пахне сумно. Заливаємо в апарат, набираємо ріжок і посипаємо мармеладними ведмедиками. Готово! Ідеальний ріжок. Ходімо далі. А далі хочеться зробити із сорбетом. Закидаємо у блендер. Що із цього додати? Це чи це? А може бути... Так, тебе. Заливаємо коло. Ммм, має бути смачно. Ну, та кетчупу можна додати. І я, чесно, зовсім трохи. Запускаємо машину, перемішуємо. Готово. Заливаємо в апарат.
Наповнюємо ріжок та посипаємо маршмеллоу. Додамо трохи курячих пальчиків. Ха-ха, яка милота! Дівчата, морозиво виглядає відпадно. Швидше куштуйте, хочеться знати вашу реакцію. Мері, почекай. Тепер першою буде Джейн. Яке гарне! Але як воно смердить? Почнемо з приємного, з мармеладок. Вони, як завжди, смачні. Тепер переходимо до морозива. Ой, тут так багато цибулі, що мені хочеться плакати. Я ненавиджу цибулю. Хто додає його до морозива? Здається, вона виривається назад. Морозиво передає тобі привіт, Мері.
Oh my.
Який огидний привіт. Сподіваюся, що в мене буде смачніше. Це ще що таке? Чиїсь пальці? Воно теж не смачне. Потрібно спробувати та дізнатись. Жахливо. Може, морозиво краще? Жах. Дякую, Джейн, за допомогу. Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу.
Oh my God.
Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy.
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не челендж. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному. І перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали!
Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя – це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво. Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся. Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор. Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура! Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Е, чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась, без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Е! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? <laughs> Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У challenge треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля, так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно! А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно.
Ммм, пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон.
Oh.
Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад! Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату. Дякую, малеча. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків. У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея! Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте!
Oh.
Ух ти, яка краса!
Це смакота. Nice. Розкішно, братику. Ти найкращий. Радий старатись. На сам кінець я хочу каву. Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось, ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається і малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас челендж. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається.
Awesome!
А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава – це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила.